Чому так виходить? Одних карають за тисячу на картку чи продаж непотрібних дитячих речей на OLX, а інші хизуються автопарком в 100 авто і купують футбольні клуби для піару, як Носов з WhiteBIT. Тому що з перших більше нічого взяти, а другий допомагає владі виводити і легалізовувати мільярди, вкрадені на війні і міжнародній допомозі. Саме тому WhiteBIT стала улюбленицею Мінцифри Федорова, який відповідає за вивід награбованого партією через крипту. Біржа перетворилась на центр відмивання крадених активів, які проходили через тисячі гаманців, так звані міксери, і повертались уже білими. Схема працювала завдяки прикриттю від ГУР, Мінцифри та інших. Ми почали десятки справ. Чим все закінчилось, ви здогадались. Особисто Михайло Федоров піарив WhiteBIT і Носова, а правоохоронці мовчали і рахували долю. Задіяні навіть депутати з російським паспортом, підсанкційні партнери Дмитро та Микита Шенцеви, які переїхали вслід за Носовим у Валенсію, щоб тримати свою курочку рябу під наглядом. Біржа звітувала про ліквідність, якої не існувало, як і ліцензій, тільки офшорні фірми пустишки по всьому світу. CoinGecko вже прибрав її з трекерів, а міжнародні біржі почали знімати токени WhiteBIT. Попри все це, в Україні вони досі під прикриттям і забезпечують трансфери навіть з агресором. І поки одні втрачають майбутнє, інші безкарно збагачуються, тому що корисні владі. Скільки ще потрібно вивести вкрадених на крові мільярдів, щоб хтось у високому кабінеті сказав «досить» і прикрив лавку? Хочеш більше? Наш телеграм.